Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі «Райдуга дитячих талантів». Наша програма продовжує шукати обдаровану молодь. Сьогодні ми засвітимо ще одну зірочку на творчому небосхилі Коростенщини. Отже, влаштовуйтесь позручніше, ми починаємо. Програма «Райдуга дитячих талантів» широко відкриває свої двері для творчої молоді. Сьогодні я вас познайомлю з непростою дівчиною, справжньою красунею, умілицею, яка наділена не одним талантом. Отже, знайомтеся, Дарина Вигівська.
Мене звуть Вигівська Дарина, мені одинадцять років. Я навчаюсь у загальноосвітній школі номер одинадцять у шостому Б класі. Я навчаюсь на відмінно. Я живу у великій дружній родині. Вона складається з п'яти чоловік. Я, мама, тато, старший братик та бабуся. Разом ми любимо подорожувати. Коли ми подорожуємо, ми відвідуємо різні музеї та визначні місця. Також ми любимо виїжджати на природу. На природі я можу назбирати багато матеріалів для своїх флористичних робіт. Також я люблю з мамою готувати. Найбільше ми любимо готувати десерти. Найулюбленіший наш десерт – це відривний яблучний пиріг.
У третьому класі до нас прийшла керівник гуртка флористика. І з її розповіді мене дуже зацікавив цей гурток. Її звали Валентина Іванівна. Я зацікавилась і вирішила, що буду сюди ходити. І тут я зробила свою першу флористичну роботу, це аплікація «Зайчик».
Так, аплікація зайчик.
Ось вона. Тут листя різних дерев.
Так,
Ми їздили на природу, я там назбирала листочки.
батькам. Що найскладніше от, взагалі у флористиці от, робити такі роботи?
Найскладніше у флористиці – це викласти і придумати, яка саме буде робота. Коли я викладала дівчину осінь, то там було дуже складно із пелюсток троянд викласти обличчя, навести тінь, тому що викласти обличчя там все потрібно тонко, все вирізати, ці листочки пообрізати. Але мені вдалося.
Звідки взагалі от, е, з'явився от така задумка, цей образ е, у тебе?
Я надихнулася природою та мені допомогла моя вчитель Валентина Іванівна. Я їй дуже вдячна.
Кого от представляла, коли <laughs> зображувала цю дівчину осінь?
Я представляла собі як маму, щось такого, якогось такого друга, щось таке.
Близьку, близьку людину.
Так.
Так, ну і вийшла вона в тебе доволі така, така ніжна, така оригінальна. Ну, от мені також подобається твоя робота.
Ця картина, вона зайняла друге місце на обласному рівні. Це най-, моя найбільша робота у флористиці. Називається вона «Пірнате подвір'я». Тут із соломки викладено небо, із листя різних дерев викладено ліс, із простої сінокосної трави викладено курочку та півника, із пшона викладено ципляток, понизу ще є трохи сухоцвітів. Вона зайняла перше місце на обласному рівні.
Що саме надихнуло тебе на цю роботу? Чому вона саме так виглядає? Чому саме це подвір'я? Чому саме от є вона такою?
Я була у бабусі, а у неї є курочки, і там я побачила і так надихнулася.
З Дариною ми познайомилися в початковій школі. Вона з перших своїх занять захопилася різними техніками, коли прийшла до мене. Це була і техніка тістопластики, це і вироби з соломки, це і вироби з мішковини, але найбільше вона перевагу віддала техніці флористиці, флористиці в техніці ошибані. Надалі вона працювала з найпростішими операціями відповідно до свого віку, а потім були складні роботи. Ці роботи приймали участь в обласних та міських виставках-конкурсах і займали призові місця.
Я дуже люблю вишивати стрічками та бісером. Стрічками я вишила картину троянди та маленькі, такі ще не розпущені, та вже великі розпущені. Її я подарувала своїй мамі на восьме березня. Також бісером я вишила іконостас, який я подарувала своїй тітці на новосілля, щоб він оберігав її дім від злих сил.
О, ти така щедра, всім даруєш, ну ти умнічка.
Також я для дому виготовила оберіг. Там штучні соне, соняшники, перчики з соляного тіста та часничок. Часничок виготовлений з клаптику клійонки. Хочете, я вас навчу таке робити?
Да, хочу, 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 дуже-дуже хочу, хочу.
Часничок.
Шановні телеглядачі, а зараз майстер-клас від Дарини Вигівської. Даринка стверджує, що часник дуже важливо мати в домі. Він приносить щастя, здоров'я, благополуччя. Ну і зараз подивимося, що з цього вийде. Дарина мене буде вчити. Часничок. Так. Це завеликий буде чи якось щось мені?
Ось так, от, бачите, кружочок його.
Так, ага, ось так згортати його, так?
Угу.
Так, часничок. Угу.
Тепер його формуємо.
Так. Так, ниточку беремо. Так, нитка повинна обов'язково бути довгою, так? Я зрозуміла, бо я спершу коро-, за коротку взяла. Так, і тут ми міцно-міцно, да?
Так.
Угу. Так, раз. Чесник, нагадай, для чого це?
Часник від злих сил. Часник та перчик.
Отак, не буде у вас злих сил в будинку, якщо ви виготовите чесничок.
Далі ми ось формуємо так зубчики.
Так, формуємо зубчики. Угу. Зубчики. Знаєте, які зубчики у чесничка? Дрібненькі, маленькі, як фасолинки. Ось такі зубчики ми зараз і формуємо. Це роблю перший раз. Бачите, я зі своїми героїнями.
Нічого.
Ще навчуся і чесничок робити, і вишивати, і хрестиком вишивати. <laughs> Все буду вміти робити. От бачите, яка у нас корисна програма, яка корисна робота у мене. <laughs> Все буду знати, все буду вміти. Так що приєднуйтесь, не пропускайте наші програми. Далі що у нас?
Беремо клей.
Клей. Угу.
І все готово.
Так, а ну-ка, подивіться, схоже, наші чеснички схожі на чесничок. <laughs> Ось бачите, Даринка е, навчила мене виготовляти ось такі чеснички.
Я учениця модельного агентства Nonic Models. Там я навчилася багато чому, етикету, наприклад, танцювати також, співати. Там мені зробили моє портфоліо у п'ять років.
Як ти потрапила до модельного агентства?
Коли я була маленька, то ми з мамою були у Макдональдсі. І йшли дівчата, які працюють у цьому модельному агентстві, і нас запросили туди. Сказали, що я гарненька і що можу там приймати участь, прийти туди.
От що найбільше подобається в цій роботі? І яка це робота?
Ця робота трохи складна, тому що там усі ці шаги, кроки, там всі ці позиції, от таке усе, то трохи складновато іноді буває, проте я справляюсь.
Я знаю, що ти ще е, займаєшся благодійністю. Розкажи нам про неї.
Так, я виготовила роботи з бісеру та інші. І в Житомирі було для онкохворих діток, збиралися, і там я свої роботи виставила та гроші, які заробила, віддала на благодійність.
Ну, я її підтримую у всьому, а все-таки вирішувати буде вона, наскільки в неї до чого більш буде душа лежати, що їй буде більш до серця. Тому поки я підтримую її у всіх її напрямках, але основне я знаю те, що в її така мета основна – це все-таки благодійність, допомога. От вона в майбутньому ще якісь, я кажу, мам, я ще підросту якийсь рік-два, і вона планує займатися, давати майстер-класи у дитячих будинках, діток з якимись вадами, все-таки підтримувати більше діток. Чому ще мені легко працюється із донькою? Тому що у мене є підтримка. Це підтримка від мого чоловіка, нашого тата, який допомагає нам, також іноді приймає участь, і завдяки йому у мене є більш вільного часу, якого я можу присвятити своїй доньці. І ще велику підтримку ми маємо від нашої бабусі Галини, тому що від моєї мами, яка також свій досвід, вона ділиться із нами своїм досвідом, і в нас вже три покоління разом, і тому нам легше працюється.
Я Дашу знаю шість років, ми з нею навчаємося в одному класі.
Які якості от Даші притаманні?
Щирість, доброта, чесність, вірність.
Так, а у Даші взагалі є вдома роботи, які вона своїми руками робить?
Так.
Які роботи у неї там?
Даша вишиває ленточками, бісероплетінням займається. Займається вона простим вишиванням, вишиванням хрестиком на, в школі на, на трудах. Займається вона, прості іграшки вишиває.
Вона дарує свої роботи?
Так.
Тобі дарувала вже?
Ні, вона, я їй не дозволяю собі дарити, я кажу, краще подари баб, бабусі, мамі, тату.
З дитинства моя мама привчала мене до всього прекрасного і віддала мене до агенції Nonic Models. Там я приймала участь у обласному, всеукраїнському та міжнародному конкурсах. Всюди я отримувала перші місця. Я дуже багато виступала там із вокалом.
Так.
Я співала різні пісні українські. Також там я розказувала вірші. Також у нас у місті останні два роки я приймаю участь у міському конкурсі «Весняні мотиви для мами». І там мої роботи отримують перші місця. Також я отримала друге місце на учнівському конкурсі «Кришталева сова».
Дарина працьовита, старанна дівчинка, всесторонньо розвинута дівчинка. Вона складає вірші, займається благодійністю, а також ще бере активну участь в екологічних акціях «Збережи ялинку», «Годівничка».
Я ще, на жаль, не виріш-, не вирішила, ким я хочу стати у майбутньому. Проте я хочу займатися надалі благодійністю і роботи, які я роблю, які я навчилася на гуртку робити. Я за це дуже вдячна своїй вчительці Валентині Іванівні. І я вирішила робити благодійні аукціони
В нашому місті, в інших містах, де?
в нашому та в інших містах. І гроші, які я там виручу, підуть на благодійність. Та ще я хочу подорожувати. Перше місце, де я хочу побувати, це Єгипет. Подивитися на всі ці піраміди.
Девіз по життю є у тебе?
Так, ніколи не здаватися, а йти вперед. Ще я ось хочу, щоб ви завжди пам'ятали про мене, подарувати вам ось таку картину, яку я вишила власноруч. Називається вона «Дівчина під березою».
Боже, яка гарна робота. Тож я, в свою чергу, тобі бажаю успіху в майбутньому, і я тобі обіцяю, що я тебе не забуду, тому що ти така особистість цікава, неординарна, такою з родзинкою. І обов'язково запам'ятаю таку дівчинку, як Дарина Выговская. Дякую тобі.
Ну, також дякую.
Бачите, дивіться.
Талант – це крапля здібностей і море праці. І справді, аби досягнути успіху, потрібно добре попрацювати. Усі мої герої різні, але кожен по-особливому талановитий. Він несе часточку доброти, краси, чогось хорошого і позитивного у цей світ. Отже, подорожуйте разом зі мною країною талантів, і ви не пожалкуєте. На сьогодні у мене все. Я прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!